Дуже важко буває зібрати себе просто по частинках, почати якось жити, а взагалі задумуватися про те, що нас може чекати якийсь інший, новий, трохи кращий етап, ми взагалі про це навіть і не думаємо. Що робити, коли ви зіштовхнулися з кризою і не знаєте, як з неї взагалі вийти і чи є там якесь світло в кінці того тунелю? Насправді я хочу розкрити це питання трошки глибше, тому що будь-яка криза дає нам можливість зрости. Але питання, як ми ставимося до цієї кризи і як ми якраз проходимо ці кризові моменти. Дуже важко буває зібрати себе просто по частинках, почати якось жити, а взагалі задумуватися про те, що нас може чекати якийсь інший, новий, трохи кращий етап, ми взагалі про це навіть і не думаємо. Знаєте, така порада від асцендентного скорпіона, який завжди зіштовхується з якимись внутрішніми кризами. Просто проживіть і візьміть від цієї кризи для себе все. Тобто зробіть з кризи паливо. Знаєте, буває так, що люди на якійсь агресії, на якомусь такому супротиві досягають вершин. Я не хочу, щоб ви досягали там чогось тільки на агресії і на супротиві, але якщо у вас це є, то краще цю енергію направляти в щось хороше.